Доброго дня, шановна громада. Сьогодні не відбулася сесія. Чому? Я б хотів би, щоб кожен з нас задумався. Громада Сміли вибирала депутатів, вибирала міського голову саме для того, щоб вирішувати їхні нагальні питання. І як мені сьогодні дивитися в очі хворим біля тисячі двохсот людей, які не отримали, які хворіють цукровим діабетом, які не отримували ліків. Як ще біля шістдесяти питань було піднімалося на цю сесію. Вони не вирішені. Фактично це не вирішені людські долі. Тому я б хотів би, щоб ми від цих звичок, які були започатковані минулою владою, потихеньку відходили. Я не вибирався нашими депутатами, я вибирався народом, народом нашого міста. Тому я перед вами несу повну відповідальність і буду стояти завжди на захисті інтересів нашого міста. І кишеньковим міським головою я не був і ніколи не буду. Ті зрушення, ті реформи, які наша команда хоче започаткувати в нашому місті, вони якраз і наступають на болючий мозоль нашого міста. Але без кардинальних змін, без рішучих дій нічого не вийде, шановні громадяни. Тому якраз аудит і став каменем спотикання в наших відносинах. Чому? Я б запропонував провести аудит нашого міста. Провести комунальник, аудит комунальника, аудит відносин Сміла Енергоінвест та Теплокомуненерго, аудит водоканалу, аудит комунального підприємства. І я бачу, що маленькі, маленькі меркантильні інтереси, вони стоять вище, аніж потреби людей, наших містян. Саме е, цим аудитом ми хочемо провести лінію розмежування між минулим і майбутнім. Тому якраз ці знання і цей досвід вчорашнього дня, він нам потрібен для того, щоб не робити таких е, помилок, які були допущені попередньою владою. Тому цей аудит ми все одно проведемо, проведемо незалежною компанією, незалежною від е, наших міських таких меркантильних інтересів, які є в нашому місті. І ми е, з часом і згодом дамо вам повну картину аналізу е, і е, результати цієї перевірки і щодо майбутнього нашого міста.
Я хочу добавить, как <clears throat> глава народного контроля Черкасской области, что вот то, что сегодня произошло, это действительно есть из ряда вон выходящее событие. Люди, ведь вопрос об аудите не стоял во главе угла. Еще было помимо этого больше шестидесяти вопросов, на которые Граждане города Смелы, граждане Украины хотели бы знать ответы. Вот такими действиями те депутаты, на которых народ возложил, возложил обязанности, они не просто, ну, есть момент, принимаю, не принимаю, согласен, не согласен, но они даже не пришли на свое, на это место для того, чтобы хотя бы показать, что они э, переживают о э, Смеле, о своих горожанах, о тех избирателях, которые их выбирали. И это наводит на определенные мысли, ведь действительно аудит да, даст полную картину того, что происходит в городе, что у нас есть, чего у нас нет и что у нас воруют. И вот такое поведение депутатов наводит на определенные мысли, что им этот аудит не нужен. Кричали возгласы, что мы сами проведем аудит своими силами, но какую юридическую силу будут иметь вот такие проверки? Мы, мы предлагаем действительно аудиторскую контору, которая имеет под собой все лицензии, и она будет отвечать за свои действия. И будет дальше вести судебные процессы и отстаивать правоту, и отстаивать интересы граждан Смелы. Что хотели показать вот эти депутаты? И мы, я думаю, что и народ должен задуматься над тем, чтобы появился механизм отзыва депутатов. Потому что, ну, что получается? Они обещают народу, а потом начинают танцевать под чью-то дудку, тот, кто им деньги заплатит. А народ что в этом случае имеет? Вот двадцать три года мы шли этим путем, к чему мы пришли? У нас война на Востоке, у нас непонятно, что происходит в стране, потому что вот такие депутаты, они, вот это все и выгодно им, и они действительно деструктив в нашем обществе. Поэтому я думаю, что Смела должна подать пример всем городам Украины и все, всей Украине, что есть такой механизм, и если ты не справляешься, не хочешь, то, извините меня, действительно уступите место достойному. И вот сегодняшний пример показал, что это назрело, это нужно будет делать. И действительно, вот мы в любом случае проведем этот аудит, для того, чтобы город увидел истинное лицо тех людей, которые они выбирают.
Я просто виконую свої передвиборчі обов'язки і обіцянки перед своїми виборцями. Адже проведення аудиту і публічної влади – це якраз і є ті слова і ті декларації, які я давав вам, шановні виборці і шановні громадяни нашого міста, як іти на посаду міського голови. Тому прозорість влада, будь ласка, якраз ті камери, про які я казав, які будуть стояти в сесійному залі, які будуть стояти в малому залі, де комісії засідають, якраз вони будуть давати повну можливість і в повному обсязі контролювати цю владу, бачити, які рішення приймаються. Електронне місто, яке започатковується і на виконкомі вже прийнята При- На виконкомі прийняте рішення щодо втілення в життя програми електронного міста. Це якраз знову ж таки моя передвиборча програма, де я зможу показувати в інтернеті всі свої підписи. Я якраз і хотів, щоб це в електронному вигляді могло видаватися в інтернет, і кожна людина, і не тільки в Смілі, а взагалі в усьому світі могла би бачити і кожен день аналізувати, які рішення приймаються, якою дорогою ми йдемо. І це можна робити просто по інтернету, сидячи вдома. Тому я виконую свої обов'язки і обіцянки перед виборцями. І якщо декому вони не подобаються, то я думаю і гадаю, що це тільки маленька частка тих людей, хто зацікавлений в цьому, а більшість тих людей, які проголосували за мене, вони хочуть і чекають дійсно зрушень і перемін в нашому місті. Тому, шановна громада, я буду це робити, я буду вам давати звіт, я буду публічним, і ті рішення, і ті свої наміри я буду декларувати і виконувати їх.